Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Дякую, що з нами. Сьогоднішнє відео присвячено фосфору, можливо, це заключне навіть відео в даній темі. Нещодавно ми зняли відео про роботу з фосфором і фосфорні правила на лужних ґрунтах. І сьогодні на прохання наших підписників ми знімаємо відео про те, як правильно підходити до роботи з фосфором на кислих ґрунтах, які особливості варто враховувати і на що звертати увагу. Також ми торкнемося деяких особливостей в інтерпретації протоколів агрохімічного обстеження, які невідомі навіть для деяких досвідчених агрономів. Тобто будете знати більше. Значить, перше, що необхідно нам тримати в полі зору, це те, як працює фосфор на кислих ґрунтах і що з ним трапляється. Нагадую, що у нас першим фактично вступає в дію, в бій залізо, яке дуже швидко робить фосфорні з'єднання недоступними. І це відбувається на відміну від алюмінія, від його реакції на фосфор та кальцію дуже швидко. Тобто фактично за декілька діб у нас фосфор, доступний в ґрунті, може перетворитися в фосфор, недоступний для рослини, утворитися з'єднання, які потім реанімувати із цих з'єднань буде досить, досить складно. І це дуже швидко. Тобто одна з загроз, про яку ми повинні пам'ятати, читаючи лабораторні протоколи і приймаючи рішення про те, який фосфор і як нам використовувати і в яких кількостях, в якому вигляді, це залізо. Як ми бачимо на даному протоколі, ось кислий ґрунт, у нас залізо тут 81 мг на кілограм і фосфору мало. Але ось інша особливість ще більш цікава. Бувають такі випадки, і, до речі, дуже часто, коли ми бачимо, наприклад, pH 4,5, заліза буде ще більше, водню у нас буде ще більше, тобто у нас ґрунт ще кисліший, але фосфору у нас буде 153 мг на кілограм. Тобто, щоб ви розуміли, мінімальна, оптимальна, доступна кількість фосфору в ґрунті для фактично будь-яких врожаїв це в районі 40-50 мг на кілограм. Це дуже багато, тобто це високий, впевнений високий рівень. В нас на кислому ґрунті його з ємністю катіонного обміну в районі 5, тобто це такий легкий, благенький пісочок, буде аж 153. Звідки він береться? І ось ця особливість, про яку ми вже анонсували. Виходячи із того, які особливості у методі визначення фосфору в лабораторії, чи то буде брей, як в нашому випадку, чи то буде мехліх, завжди буде фосфор показувати на кислих ґрунтах завищений рівень. І чим буде нижчий pH, тим завищеніший рівень буде. Тобто цього уникнути не можна. Це особливість методу, особливість методики, яку варто враховувати при розрахунку норми внесення. Якщо ми перерахуємо зараз ці 153 мг на кілограм, то ми отримаємо приблизно 450 кг фосфору іона. Це в районі, майже тона. Тона амофосу у нас зараз на полі 46-го. Це дуже багато.
Але ця завищена цифра пояснюється в першу чергу тим, що в цьому ґрунті надмірна концентрація заліза і, можливо, алюмінія, який часто не вимірюється, але він також тут буде. І оця фосфор, відповідно до методики, що Брейшо Олсен, у нас це залізо, фосфор в з'єднанні заліза і алюмінія також буде потрапляти якби в цей пул доступного фактично, але доступного в лапках фосфору. Як виходити з цієї ситуації? Є один радянський метод Мачигіна, який буде показувати дещо менше значення фосфору на кислих ґрунтах, тобто, ну, можливо, в районі 70-80, але все одно завищений. Тобто це особливість, скажімо, в випадку з методом Мачигіна буде не така, скажімо, разюча, але все одно вона буде, і про це варто пам'ятати. Тобто завжди на кислих ґрунтах у нас потенційно відгук на внесення фосфорних добрив буде завжди кращий, вищий, більший і швидше видимий, ніж на лужних ґрунтах. Отже, ми тепер пам'ятаємо про цю особливість, розуміємо, що ґрунти у нас легкі, багато заліза, мало кальцію, і як нам вивести тоді ці 5 фосфорних правил для кислих ґрунтів. Отже, почнемо. Пам'ятаємо, що ґрунти піщані з невисоким ЄКО дуже легко змінити. І поговоримо тепер про елементи фосфорного пристосування. Отже, перше. Виходячи з того, що ґрунт у нас кислий, нам необхідно, якщо нам є потреба внести фосфорні добрива, ми використовуємо суперфосфати подвійний або потрійний, не простий, тому що він дуже кислий. У відео, яке я залишаю посилання згори і також в описі, можете проглянути той відеоматеріал, там, де ми розбираємо, яке добриво для яких ґрунтів підходить краще і чому. Отже, ми говоримо про роботу з суперфосфатами, тобто це фосфор, зв'язаний кальцієм, якого часто не вистачає на кислих ґрунтах, і ми говоримо про подвійний або потрійний суперфосфати, тому що в них pH від 5 до 6. Тобто в простому суперфосфаті, нагадаю, там pH може бути в районі 2-3. Тобто навіщо це нам треба? Простий подвійний. Для люксового вирощування можна використовувати діамонійфосфат. Цього добрива pH буде також в районі там 5-6, тобто фактично майже нейтральне, ну щось схоже до подвійного чи потрійного суперфосфату, але це вже таке, так, якби таке люксове споживання. Проте можливий варіант. Без кальцію добрива, азотом зв'язаний фосфор. Далі, мікрогранула. Чому я її поставив на другому місці і звернув на це увагу на початку відео, сказав про в яких видах краще давати ці фосфорні добрива. Дуже зручно, точніше, дуже популярним є використання рідких фосфорних добрив на піску. Але яка особливість піску, зважаючи на його низьку і утримуючу здатність, і на те, що пісок фактично не утримує вологу, тільки робить глина, якої глини дуже мало на піщаних ґрунтах, це дуже швидко втрачається волога. І чим мобільніше наш фосфор буде Волога швидко втрачається на піску, і чим мобільніше, тобто в рідкому вигляді буде наш фосфор, тим швидше настане йому кінець від заліза. Тобто у нас ризик втратити фосфорні добрива в рідкому вигляді на піску набагато швидше. Тобто ми його втратимо там за 2-3 доби. Тобто наша задача тоді посіяли, треба там впродовж 3-4 діб максимум отримати сходи, щоб в якийсь спосіб окупити ті витрати, які ми зробили вже на роботу з рідкими фосфорними добривами. І тут мікрогранула якнайкраще підходить для цих речей. Залишу посилання на відео, там, де я розглядаю, виходячи з досліджень, які були зроблені професійними дослідниками, порівняння рідких стартових добрив і твердих стартових добрив мікрогранули. І ми детальніше розкриваємо цю тему, тобто якраз цей випадок, коли фосфорна мікрогранула для кислих ґрунтів – це те, що лікар прописав. Далі третя причина – це робота з цинком і міддю. Я прекрасно розумію, що і ви розумієте, що на кислих ґрунтах ці кислі елементи, в них буде вища доступність, ніж на лужних ґрунтах. Цинк і мідь, вони там від 5 до 6,5, в принципі, якби, ну, такі досить непогана доступність. Цинк втрачає свою доступність, як і мідь, десь в районі там 7,3 і вище. Але чому нам все-таки потрібно звертати увагу на ці елементи, коли ми говоримо про фосфорні правила на кислих ґрунтах? Залізо. Нам треба, умовно кажучи, зменшити активність заліза. Це не дуже серйозний, скажімо так, не прямо не першочерговий по дієвості інструмент, який ми можемо використати, але повинні пам'ятати, навіть за відсутності відвертих дефіцитів по цинку і міді варто працювати цими елементами для того, щоб знизити активність заліза і в такий спосіб пролонгувати життя фосфору в ґрунті, особливо коли ми говоримо за стартове внесення. Пункт 4. Нітратне пропорційне живлення, а не амонійне. Якщо ви пам'ятаєте, то у відео про фосфорні правила на лужних ґрунтах я навпаки робив акцент на амонійному живленні, а не на нітратному. З піщаними ґрунтами все навпаки. Причин декілька. І зверніть увагу, що я поставив спочатку прийменник нітратне, потім пропорційне. Чому саме так, поясню. Значить, нітратне чому? Зважаючи на те, що на пісках у нас, як правило, мінералізація відбувається дуже повільно через низький вміст вуглецю, через низьку біологічну активність ґрунту. У нас завжди буде фактично азот нітратна форма азоту завжди в деякому дефіциті, це раз. По-друге, тобто, ну, бажано давати завжди готовий азот через низьку мінералізаційну здатність ґрунту. Друге, порційне живлення. Порційне чому? Тому що за такого ЄКО, наприклад, 5, 10 або навіть нижче, ніж 5, утримуюча здатність ґрунту буде недостатньою для того, щоб витримувати, наприклад, великі норми азоту, такі як 150 там, чи 200 кілограмів, навіть 100 іноді кілограмів аміачної селітри буде забагато для таких ґрунтів. Тому порційне живлення – це те правило, якого варто дотримуватись. Тобто нітратне порційне живлення, а не амонійне. Слабка здатність ґрунту, біологічна і слабка активність зменшує нітрифікацію, точніше, якби розтягує дуже її сильно в часі. А рослині часто потрібен, ну якби майже постійно потрібен в певних кількостях нітратна форма азоту, тобто годуйте її, скажімо так, порційно. І тут можна говорити про, наприклад, нітратно-амонійне живлення в пропорції десь там 50 на 50 або навіть 75 на 25. Тобто годуйте її вже фактично таким розжованим. Ну і якщо ми говоримо, сказали вже, що на фосфорне живлення завжди буде мати певну позитивну реакцію, відгук від внесення фосфору, то варто подбати про те, щоб і підвищити рівень фосфору в ґрунті. Для цього дуже класно підходить і органіка, яка може підвищити вам ємність катіонного обміну, цей показник, що дозволить вам в майбутньому користуватися і використовувати за один раз більшу кількість добрив. Плюс це біологія, якої так не вистачає на легких піщаних ґрунтах за браком вуглецю. Додатково можна використовувати фосфоритне борошно або фосфогіпс. Тобто фосфогіпс в нас буде там кальцій, сірка і буде фосфор. Тобто і кальцій, і фосфор, і сірка. Сірка, не хвилюйтесь за те, що і не переживайте за те, що сірка в фосфогіпсі буде вам підкислювати. На легкі піщані ґрунти, як правило, мають здатність легко надають можливість від'ємно зарядженим елементам досить легко мігрувати в профілі вертикально, тому надлишок сірки завжди буде опускатися нижче того шару, який може бути там, скажімо, в якому може виникати ця інтоксикація за рахунок кислотності, через кислотність. Отже, дотримуйтесь правил, і тепер, якщо ви зрозуміли, то поняли. Всім бажаю мирного неба і от таких вам врожаїв. До зустрічі на каналі.